22-й світовий футбольний турнір у 2022 році. Не впевнений, що магія цифр врятує репутацію турніру, яка зазнала втрат ще задовго до його початку. Скандали були потужні та різноманітні: корупційний, організаційний, навіть кліматичний. Міжнародна федерація футболу зазнала нищівної критики за вибір країни-господарки чемпіонату світу. Ставку на Катар не зрозумів ніхто, крім тих, хто отримав за свій голос чи підтримку значні хабарі. Але ми сподіваємось на свято футболу, перш за все від тих, хто його насправді здатен створити, від гравців і тренерів.
32 найкращі збірні планети, 832 гравці і один трофей. Кубок світу ФІФА. 20 листопада в Катарі стартує чемпіонат світу з футболу.
Це свято, особливо для команд, для футболістів і для всього світу це дійсно свято.
Це турнір найкращих команд, який проводиться раз на 4 роки, тому я з нетерпінням чекаю на цей турнір, і я очікую побачити дуже хороший футбол, який неодмінно, переконаний, буде у Катарі.
ФІФА обрала Катар місцем проведення світового турніру ще у 2010 році, і це шокувало та обурило футбольну спільноту. Вибір здавався відвертою авантюрою. Була практично відсутня необхідна футбольна інфраструктура. До того ж, у традиційні для проведення Кубка світу літні місяці Катар є пеклом. Температура повітря майже плюс 50 за Цельсієм. Аби уникнути реальної загрози не лише для комфорту глядачів, а й для життя і здоров'я футболістів, Міжнародна федерація ухвалила рішення, що турнір відбудеться у листопаді-грудні. У цей час катарські дні схожі на європейське літо, не вище 30 градусів.
Певною мірою експериментальний характер турніру буде цьогоріч, оскільки незвичне і місце проведення, і час проведення. Про те, наскільки вдалий експеримент, напевно, варто буде говорити вже після закінчення, власне, цього чемпіонату.
Дуже непросто буде з огляду на те, що вони грають в Катарі. Хто краще пристосується, в кого буде більша фізична готовність, я думаю, що той так само буде мати перевагу. Перевагу будуть мати африканські команди, тому що вони, по-перше, більше кліматично пристосовані до такої ситуації, яка там є. І мені здається, що ми можемо мати якусь певну несподіванку від африканської команди.
Ще одна суто спортивна проблема – відсутність повноцінної підготовки збірних. Гравці прибули до команд за тиждень до початку змагань. Втім, у цьому вбачають і певні переваги.
Найкращі команди світу, найкращі футболісти світу за ідеєю повинні перебувати в найкращій формі, ну і це буде зумовлювати футбол найвищого рівня.
Перший раз чемпіонат світу, коли він проходить в таких умовах, коли команда набрала форму, футболісти набрали ніби форму, і тут їх розривають для того, щоб вони зіграли чемпіонат світу. Не в кінці Не після сезону, коли вони вже відпочили, і потім вони вже входять в чемпіонат світу. А зараз вже по ходу сезону. Буде дуже непросто.
Матчі відбуватимуться на 8 аренах. Усі вони побудовані або реконструйовані спеціально для турніру. Серед них і міжнародний стадіон Лусаїл, який здатен прийняти 80 тисяч глядачів. Там зіграють і фінальний матч. Щодо фаворитів, у журналістів та експертів є певні розбіжності, хоч ніхто не забуває про зірок, зокрема португальця Кріштіану Роналду та аргентинця Ліонеля Мессі.
Я для себе виокремлював збірну Франції, чинного чемпіона, але після втрати Поля Погба і Нголо Канте, як на мене, трохи впав рівень фаворитизму цієї команди, але вони залишаються серед головних фаворитів. Також двох грандів латиноамериканського футболу варто відзначити, і Бразилія, і Аргентина зараз у топі. Я думаю, що це також великі фаворити цього турніру. Ну, серед європейських команд відзначаємо симпатичну збірну Іспанії, яку будує Луїс Енріке, Португалію з Кріштіану Роналду і з хорошим поколінням молодих футболістів.
Щиро скажу, я дуже хочу, щоб Мессі виграв чемпіонат світу, він заслужив цей чемпіонат світу, у них дуже хороша команда. Покоління Роналду, покоління переможців, воно вже відійшло. Покоління, яке могло, знаєш, чисто ментально перемагати, воно відійшло. Тому я думаю, що Португалія не буде серед фаворитів. А от Аргентина, Бразилія, Англія, Франція – оце чотири команди, які я би ставив, що вони можуть виграти чемпіонат світу.
Як для мене, то це збірна Франції, дуже хороша команда. Діло в тому, що можна дві склади зробити, так що там треба вибирати. Так? Потім дуже хороші, хороші німці на сьогоднішній день. Ну і збірна Бразилії. Чому? Тому що дуже багато молодь у Бразилії, вони вийшли, виросли, вони грають у топ-командах в Європі.
Напевно, для найпопулярніших футболістів 21-го століття Катар стане останнім світовим турніром у кар'єрі, як для Роналду, що є найкращим бомбардиром усіх часів серед гравців збірних, так і для Мессі.
Дві легенди світового футболу хочуть, звичайно, записати до свого активу перемогу і на чемпіонаті світу. До того ж, їхні команди, і збірна Аргентини, і збірна Португалії входять до когорти фаворитів. Тому, відверто кажучи, я не здивуюся, якщо одна з цих команд підсумку стане найсильнішою у світі.
Навіть попри те, що збірна України не змогла потрапити до фінальної частини турніру і жоден з представників нашої прем'єр-ліги уперше за 24 роки не поїде на чемпіонат світу, у Катарі буде й український слід. Форвард збірної Польщі Роберт Левандовський гратиме з синьо-жовтою капітанською пов'язкою, яку йому символічно передав Андрій Шевченко.
Це дуже добре, коли всюди у світі то беруть цей наш прапор, виходять на вулиці і все. Поляки для нас, я не знаю, можна браття чи як може ще ближче назвати, тому що то, що вони нам роблять, У цій війні, ну розумієте, таке враження, що вони з нами воюють.
Матч-відкриття відбудеться 20 листопада о 18:00 за київським часом. Господар турніру команда Катару, єдиний дебютант цього Кубка світу, протистоятиме Еквадору. А рівно за місяць, 18 грудня, ми дізнаємось, яка збірна найсильніша у світі у цей складний та буремний час.